Купили ми були також такого малюка, там порядка 3000 доларів. Скажуть, навіщо? Це максимально універсальна техніка Т-25, 25 кінських сил, розход палива, там, якщо заправити бак, там вам хватить на декілька днів, і він універсальний. Можна його використовувати як газонокосілку, як для перевозки прицепів, і так само можете використовувати його як штабелер для погрузки поддонів, тобто для кормів. Був досвід з роботи з бобкатом, які там коштують там 12, 15, 20 тисяч доларів. Це тільки беушні, да? І проблеми, насоси самі забиваються, і гідравліка перестає працювати, вони реально перегріваються. То ми купили отаку установочку для Т-25, яка коштує всього-навсього 15 тисяч гривень. Вона не піднімає, звісно, тонну чи півтори, вона піднімає по 500 кілограм, але ви самі представте, бобкат коштує там 15-20 тисяч доларів, беушний, ще раз повторюсь. А ця вся наша історія буде там з ремонтами, з реставрацією, ну максимум 4 тисячі доларів. Дуже проста математика, тому треба раціонально користуватися власними коштами, тому що, знаєте, буває таке, починаєш щось і такий думаєш, ах, щас зразу одним махом куплю все нове, імпортне, але треба рахувати, перераховувати і розуміти доцільність техніки і необхідність в своєму хазяйстві.